І так, всім привіт, вірніше, добрий ранок. Сьогодні неділя, друге жовтня, день вчителя, і я вирішила зробити бабі Галі таку міні-подорож у цей день, провести його якось цікаво, весело і відвідати заодно місця, в яких я ще не була. Тому я зараз відправляюся по них, і ми їдемо. Дорога дуже далека, ну як відносно, три години їхати, три-чотири. Тому вже на місці буду заходити в ефір. Па-па! А це пам'ятник Роксолані. Ми в Рогатині. Йдемо. Ось ми прибули до першого місця призначення, це Золочівський замок. Ось мої баба з дідом фотографуються. Тут відбувається якраз реставрація. Дуже гарна територія. Квіти всюди, підстрижені кущі, багато стежок для прогулянок, дуже гарно. Кого цікавить, вхід коштує дев'яносто гривень, це звичайний, пенсійний і студентський двадцять.
Справа знаходиться сам житловий корпус Золочівського замку, а по центру китайський палац. Його збудував король для своєї дружини. Ось які треба робити подарунки. Всередині палацу представлено багато експонатів живопису, скульптури, зброя, посуд та відтворено розташування кімнат. Також можна відвідати підземелля, тільки воно працює в певні проміжки часу. Територія кругом та сам палац відреставровані та в гарному стані. Однозначно рекомендуємо. І відправляємось далі.
А це друге місце призначення – Підгорецький замок. На жаль, всередині замок потребує реставрації. Для себе я поки що не знайшла нічого цікавого, що можна було б зняти. А тим часом погода сильно спортилась, почався вітер та дощ, та це не завадило відкритись чудовому краєвиду. А от підземелля з привидами однозначно моя рекомендація.
Ось і закінчили ми Золоту підкову Львова, це третій замок, Олеський.
На жаль, через бурхливу історію замку багато автентичних речей не збереглися, та Львівська галерея мистецтв дала змогу створити тут своєрідну замкову експозицію, яка відрізняється від експозицій у інших замках. Переважно тут представлені експонати на релігійну тематику, українські ікони. Почаївська Успенська лавра – це найбільша православна святиня Волині та друга після Києво-Печерської. До речі, при вході жінкам потрібно одягати спідницю та хустину. Їх ви можете за завдаток взяти біля входу. Ось такий я мала вигляд, і після цього ми направились додому.